Кампанія закінчилась. Середа була останнім днем, коли громадяни України могли декларувати перед державою свої минулорічні прибутки. Цього року українці мали на це на один місяць більше часу. Податкова приймала декларації з початку року і в будні, і в свята, тож в останній день черг тут не було зовсім.
З 8 ранку до 8 вечора і в вихідні дні з 9 до 18:00. Черг в процесі прийомки декларації не було. Громадяни виконали свої громадянські обов'язки щодо подачі і, відповідно, щодо одержання кредиту.
В останній день біля віконечок, де приймають щорічні декларації, практично порожньо. Сюди приходять одиниці.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас сьогодні було декларацій по щорічному декларуванню?
Сьогодні було подано в нашому районі 6 декларацій.
Більшість із тих, хто чекає на свою чергу у цокольному поверсі податкової адміністрації, бухгалтери й підприємці. Вони здають цілком інші звіти.
Податкова декларація з податку на доходи фізичних осіб.
Податківці відзначають, кількість людей, що добровільно повідомляють державу про свої доходи, поступово зростає. Це пояснюють тим, що все більше людей зацікавлені мати офіційні прибутки.